Так, привіт усім. Вирішив я зняти відео про парник. Як то кажуть, цеплят по осені рахують. Вирішив я підбити підсумки. В попередньому відео є, як було загружено на 70%. Були нюанси. Ну, я прекрасно розумів, коли це все починав, що це все експериментально. Мені обов'язково було не результат, як би сказати. Ну, результату також хочеться. Але в основному практика. Практика. Тому що теорія — це одне, а практика то є друге. Витягнув я касету з лохиною. Практика доказала, що був перелив. Плюс я погано зробив, що я до торфу додав ще перліту. Так, оці то я мульчував і відламав гілку, щоб не викидати, я поставив їх. А так, результат так собі. Так, тут ще також є один ряд. Це ряд, який був в парнику. Як то кажуть, живих мало, хоча осінь. Там було пару листочків і осінь, вони опали. Ну, буду пересаджувати, буду дивитися. Хто живий, той піде на пересадку. Ну, а хто не вижив, той не вижив. Це ці живці, які вижили, в яких хоча б є якась коренева система, які не зігнили. Всі остальні живці лохини отут. Багато живців зігнило з коренем. Це був перелив. Так витягуєш, воно в касеті прямо витягується. Ну, так, процентне відношення менше пів процента <laughs> приживаємості. Це Blue Gold 6 штук, Река 6 штук і Торо 3 штуки. Це ті живці літнього живцювання, в яких хоча б якась коренева залишилась. І ще пізніше буде відео за гортензію і за лаванду. Ну, лаванда 50 на 50 також загнила, тому що полив був надто великий. А гортензія, як не дивно, відреагувала досить непогано. Приживаємість близько 90%. Дуже-дуже. Ну, відео буде пізніше. Продовжуємо відео. Лаванда.
Деяка є жива, правда, багато не перенесло посадку. Ось такий маленький агрорукав. Так, а тут буде зимувати гортензія. Гортензія прижилася досить, досить непогано. Все, на даний час мій експеримент з парником закінчився. Весь результат помістився в цьому ряду. Мета цього експерименту була набратися як можна більше досвіду. І в подальшому цей всей досвід буду я використовувати для вкорінення. Все. Спасибі всім, хто дивився відео до кінця.